Так, друзі, сьогодні ті ж <laughs> 20 грудня 25 року, показую вам ще поле з озимим ячменем 9 вал. Ось такий вигляд має. Сіяли з нормою 2,2 мільйона, міжряддя 30 см, сіяли алігатором, де у нас стоїть анкер. І ми сіємо всі культури анкером і з таким міжряддям. Так, не пам'ятаю число, я напишу. Подивлюся в своїх записях і напишу коли. Так. Попереднік у нас тут зимуючий горох був. Ось така глибина, ось такий розвиток має. Такий він потужний, така стебель товстенький. Насіння брали у Олександра Чумака. Це перша репродукція. Тому ось такий гарнесенький ячменьок. Сіяли з добривами, давали по 100 кг зорки. Побачимо. Побачимо, який буде результат в цьому році. Тому що він щось почався дуже неординарно. У нас, напевно, такої осені не було вже дуже давно, я навіть і не пам'ятаю, щоб така осінь була волога з дощами, що не можна було навіть сіяти озимі культури. У нас ще до сьогоднішнього дня ще зимуючий горох люди не посіяли. У когось вже і сходи там є, такі вже рядочки гарно видно. А хтось ще навіть не встиг посіяти. І ми ось на поле теж приїхали на тракторі. І то єлі проїхали по дорозі, там, де оці лощини, вони повні водою. Ну і болото, звісно ж. Тому ось так, друзі.
Де-не-де є сходи гороха. Ну, це не страшно. Це підпитує азотом ячмінь. Так як ми один рік взагалі сіяли ячмінь із горохом, пшеницю тоді з горохом. Горох у нас був замість добрив. Нічого, результат був гарний. Горох все одно, він хоч і зимуючий, але весною піде кущення, воно забиває горох і все, його потім вже нема. Зато тоді у нас врожай був 50 центнер. Без добрив, з одним горохом. Не давали ні на старті тоді ну, добрив, бо був горох, а весною азоту теж не давали. І було все нормально. Так, ну ось такі посіви. Так як вологи предостатньо, посіви у всіх гарні, гарні, ну, тут по окрузі. Ну, але вже результат будемо дивитися. Так, ну все, друзі. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на канал і слідкуємо далі. А я бажаю всім міцного здоров'я, миру та гарного дня.